Ми сьогодні знаходимося в новому кардіоцентрі, який розпочав свою роботу. це міський кардіоцентр переїжджає на нову базу, який спеціалізується на лікуванні інфарктів в першу чергу. Але тут кардіохірургічний кардіологічний профіль. Ми в Україні реєструємо близько 46 тисяч інфарктів на рік і у Вінниці. Десь в середньому також буде тисячу півтори тисячі інфарктів. Саме цей центр призначений для того, щоб вчасно якісно надати медичну допомогу тим, хто потребує такої ургентного оперативного пича. Даний центр побудований в рамках співпраці Міністерства охорони здоров'я зі світовим банком із залученням ресурсу органів місцевого самоврядування, зокрема бюджету міста Вінниці, але координація була повністю міністерства і обласної. Джавної адміністрації картка була військової адміністрації через повному вторгнення Російської Федерації. Але сьогодні це інноваційний медичний кардіохірургічний центр, який має чотири операційних з них три ангіографічні ще один пересувний ангіограф. Маємо унікальне обладнання якого одиниці в Україні і напевно в країнах Європейського Союзу. Тому маємо надію, що центр буде працювати для того, щоб рятувати життя. Кожного, хто цієї допомоги потребує, але хотів би наголосити, що кожну хворобу простіше профілактувати, ніж лікувати. Тому уряд України запровадив програму Доступні ліки, яка в цьому році. В рамках зимової підтримки, яка була запроваджена президентом офісом, президента і урядом розширив додатково перелік лікарських засобів, які реалізуються або ринку по програмі. Доступні ліки там з'явилися комбіновані препарати для лікування серцево-судинних захворювань. Ми кажемо про те, що потрібно звертатись до свого сімейного лікаря, регулярно проходити профілактичні медичні огляди. і в разі, якщо лікар призначив відповідні лікарські засоби за електронним рецептом по програмі Доступні ліки, отримати їх безкоштовно в аптеках, які працюють по цій програмі або з незначною доплатою, і регулярно приймати ці лікарські засоби для того, щоб профілактувати виникнення інфарктів або інсультів.